Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали в Луганськ удар по нафтобазі та китайській військовій техніці, яка прийшла в місто, вже перефарбована та з російською символікою. Військові експерти зазначають, що із Китаю до Росії йдуть колони військової техніки. Можливо, це китайське озброєння, яке переміщується в тому числі через Казахстан. Після відкидання мирного плану Пекіна пішло добро, тому що в Китаї дуже багато радянської техніки, яка поставлялася туди і в Хабаровськ, і в Казахстан, як транзит для подальшої доправки в Росію. До 2017 року на озброєнні їх армії було багато такої техніки. Казахстан – це сателіт і сфера впливу Китаю. Цілком можливо, що ще на Шанхайському саміті Путін міг обговорювати це військово-технічне питання з Сі Цзіньпінем, або це Китай через Казахстан мене жне військову допомогу Росії, або це Казахстан зі своїх старих радянських запасів дає техніку Російській Федерації. Перша перефарбована техніка уже на території Донбасу та Запорізької області. Також китайські заводи боєприпасів запустили потужності заради росіян. Велика кількість ешелонів поїхала в Хабаровськ, а вже звідти на фронт, пишуть джерела. У той же час на одному із напрямків України вже бачили китайських офіцерів і солдат, які вчать свої підрозділи. За попередніми даними, один із таких підрозділів захоплено в полон. Частина здалися. Україна таємно веде переговори з Китаєм, який просто благає не повідомляти про це офіційно. Ситуація напружена. Ми отримали один із важелів впливу на Китай серед передовою світовою спільнотою. Зазначимо, українське командування проводило розвідку військової інфраструктури на території тимчасово окупованого Луганська. Найбільший інтерес встановили центр управління оперативними угрупуваннями військ РФ на вулиці Кірова, сховища боєприпасів на території колишньої автотранспортної бази, казарми підрозділів штурмової піхоти «Шторм Луганська». Агентурні джерела повідомили про значне скупчення особового складу понад 500 військовослужбовців, включаючи офіцерів штабу і керівників окремих батальйонів. У червні на об'єктах регулярно спостерігали перевезення боєприпасів, техніки, засобів зв'язку, планування і підготовка удару. Для знищення об'єктів було обрано ракети оперативно-тактичного комплексу «Сапсан». Важливими умовами операції стало скоординоване наведення через БПЛА розвідки, максимальна точність для мінімізації втрат цивільного населення, знищення центрів управління і складів одну ніч. Запланований центр час удару ніч з червня 30 на 1 липня, коли основні підрозділи окупантів перебували у місцях постійної дислокації. Удар близько 12:30 ночі пролунали перші вибухи. Зафіксовано 4 прямі влучання в такі цілі. Будівля штабу, ракета пробила перекриття і вибухнула всередині залу оперативного чергування. Казарма піхотного батальйону повністю зруйнована конструкція. Сховище боєприпасів, почалася масштабна детонація. Технічний ангар уражено бронетехнікою вантажівки із боєприпасами. Хвиля вибухів тривала понад 40 хвилин через повторні детонації. Жертви руйнування загиблі. За даними української розвідки, загинуло не менше 220 військовослужбовців, включаючи офіцерів штабу і командирів батальйону. Частину тіла не вдалося оперативно евакуювати через обвал конструкції пожежі. Поранені близько 300 осіб отримали поранення, опіки, контузії, травми від уламків. Стан щонайменше 70 критичний.
Матеріальні втрати: знищено щонайменше 6 одиниць бронетехніки, зруйновано до 200 тонн боєприпасів, пошкоджено центри управління і засоби зв'язку, знищено документацію, засекречені архіви, евакуація і перші наслідки. До самого ранку 1 липня підрозділи окупаційної служби МНС розпочали розбір завалів. У перші години вдалося витягнути близько 120 поранених. Переважно зі штабу і казарми. Рятувальники працювали у надскладних умовах. Займання боєприпасів тривало понад 8 годин. Частина постраждалих евакуйована у військові шпиталі Луганської і Ростовської області. Реакція окупаційної адміністрації: спочатку поширювали версію про пожежу через порушення техніки безпеки, проте численні відео свідків, що зафіксували політ ракети, змусили визнати факт цілеспрямованого удару. Командування російських військ оголосило надзвичайний стан, запровадило комендантську годину та посилені патрулі у центрі Луганська. Оперативні і стратегічні наслідки: дезорганізації управління внаслідок загибелі ключових офіцерів та втрати засобів зв'язку. Координація угрупувань у секторі Луганська різко погіршилася, втрата складів і техніки, знищені запаси боєприпасів, призначених для наступальних операцій в напрямку Слов'янська і Краматорська, психологічний ефект, масові жертви та руйнування стали ударом по моральному стану окупаційних військ і довірі до командування. Резонанс серед населення у Луганську різко зросли, панічні настрої, невдоволення діями військових. Аналітика і оцінка: точність удару комплекс «Сапсан» показав високу ефективність мінімізації цивільних втрат, а при максимальних військових втратах стала вагомим досягненням планування. Оцінка втрат. Сукупні втрати окупаційного угрупування з кілька годин до 220 загиблих, близько 300 поранених, зруйновано кілька об'єктів критичної інфраструктури. Перспективи: окупаційні війська у Луганську втратили можливість централізованого управління на найближчі тижні. Висока ймовірність переміщення решти складів у глибоку територію. Висновок: удар по військових об'єктах Луганська став однією з найбільших акцій українських сил у 25-му році. Масові втрати особового складу і знищення критичної інфраструктури суттєво знизили спроможність окупантів отримувати оперативну ініціативу. Психологічні та політичні наслідки удару ще тривалий час впливатимуть на дії ворога у регіоні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.